Ваша картка заблокована. Залишайтесь на лінії.
Уявіть, ви отримали такий дзвінок. Паніка, страх, але стоп. Це може бути пастка. Як один дзвінок може заплутати вас так, що ви самі віддасте гроші шахраям? Я Аліна Тропиніна, і це новий проект медіа «ШоТам? ШоПравда?»
Доброго дня, технічний відділ Служби безпеки банку, оператор Олексій. Слухаю вас.
Доброго дня. Мою картку заблокували чи щось таке. Не зрозуміла.
Так, по вашій картці було виявлено підозрілу транзакцію, тому її заблокували для вашої безпеки. Нам потрібно терміново перевірити деякі дані, щоб її розблокувати.
Це метод маніпуляції – створити проблему, а потім запропонувати легке рішення. Спочатку залякати вас, щоб ви відчули стрес, і одразу дати вихід, щоб ви відчули, що можете виправити ситуацію. Продовжуємо.
Назвіть залишок на рахунку на момент блокування.
Ну, може, десь двадцять п'ять чи двадцять сім тисяч гривень. Я не пам'ятаю точно.
Шахрай питає про баланс, щоб знати, скільки у вас коштів, які він може вкрасти, і щоб обрати подальшу стратегію. До того ж, далі ці знання допоможуть йому зробити власну легенду більш правдоподібною.
Дивіться, на лицевій стороні карти є шістнадцять цифр. Ваш номер, за яким ви закріплені в банківській системі. Продиктуйте його повністю.
Так це ж наче особиста інформація.
Це не особиста інформація. Я не питаю у вас нічого такого, що могло б вам зашкодити.
А ви точно не шахрай?
Шахраї запитують коди, паролі, цю інформацію передавати стороннім особам заборонено. Ми зараз перевіряємо дані, які ви можете називати.
Добре.
шістнадцять цифр на карті – це справді не конфіденційна інформація. І почати саме з цього – це вдалий хід, адже це дозволяє зіграти на сумнівах людини і запевнити, що ніхто конфіденційні дані і не збирається просити. Та й протиставлення себе шахраям допомагає, ніби підтвердження, що зараз говорять не шахраї. Подивимось, що він скаже далі.
Назвіть термін дії та ім'я на картці.
А це навіщо?
Це потрібно для звірки з базою даних банку. Підтвердити, що ви власник.
Слухайте, давайте я зателефоную вам пізніше.
Повинен вас попередити, що в такому разі ваші кошти буде перераховано на баланс банку до з'ясування всіх обставин. Доступ до рахунку буде припинено.
Та як це так?
Це стандартна процедура, щоб захистити ваші кошти.
Ну, на цьому етапі людина вже сказала всі дані, щоб одержати доступ до гаманця. Тут зіграло те, що шахрай тиснув, залякував та спонукав до термінових дій. Так роблять, щоб ви не мали часу на роздуми.
Чудово, вся інформація підтверджена. Щоб завершити процес, я надішлю вам одноразовий код на ваш телефон.
Так, бачу код.
Просто скажіть його мені, і ми зможемо підтвердити вашу особу.
Просто скажіть цей код, і я залишу вас без грошей. Адже код у цьому випадку – це підтвердження фінансової операції. Як тільки система його отримує, гроші миттєво спишуться з рахунку. Пам'ятайте, що шахраї можуть зателефонувати вам із знайомого номера банку. Злочинці навчилися це робити за допомогою сервісу підміни номерів. Це називається спуфінг. Це вмілі маніпулятори, які хочуть швидко війти в довіру, викликати паніку та поставити часові обмеження. Якщо ви зрозуміли, що спілкуєтеся з шахраєм, кидайте слухавку, адже вашу розмову можуть записувати, щоб потім завдяки штучному інтелекту згенерувати будь-які повідомлення, нібито вашим голосом. Наприклад, голосові до ваших друзів з проханням позичити грошей. Якщо ж ви все ж таки сказали злочинцям секретні дані, якнайшвидше заблокуйте картку. Для цього зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку. Раджу вам вигадувати більш складні паролі, ніж комбінація один, два, три, чотири, п'ять чи дата народження. Та тримати в секреті три речі – вашу гео, чат з друзями та пін-код картки. Це була «ШоПравда?». Побачимось!